Сьогодні ми дізнаємося про історію одного з найвідоміших паризьких мостів і його пов'язання з Україною.
І ось він, міст Альма.
Ми вже розповідали про площу Альма, яка поруч. Це інший фільм. Ми розповімо про міст. Міст заслуговує на окрему історію, тому що насправді один з найвідоміших і найвизначніших мостів Парижу. З ним пов'язано багато історій, і декілька ми з них вам розповімо. Але головній історії, яка пов'язує цей міст з Україною, буде присвячено увесь цей фільм. Міст будувався з 1854 по 56 рік під керівництвом Гіацинта Гер'є. Він був урочисто відкритий Наполеоном III особисто 2 квітня 1856 року. Це практично одразу після переможної війни французьких збройних сил і союзників в Криму. Нагадаємо, що одна з причин Кримської війни, чому включилися у цю війну союзники Франція і Велика Британія, полягала саме в тому, що Росія намагалася зупинити рух тодішньої Турецької імперії до Європи. Це було головне завдання тоді російської величезної армії. Ця армія не впоралася, бо тоді союзники перемогли тодішню тоталітарну Російську імперію, яка мала 1 200 000 армій і постійно втричі перевищувала чисельно війська союзники, які висадилися в Криму.
І як би там не було, це сусідство Московського культурного центру. І мосту Альма є промовистим. Так неприємно, що Московський культурний центр, попри криваву окупаційну війну Росії проти України тут є надалі. Але він є все одно в тому місці, яке є достатньо символічним.
І символізм цього місця полягає в тому, що саме на річці Альма були розбиті російські війська союзниками, і вколо цих союзників входив і козацький корпус, яким керував видатний Михайло Чайковський. Чайковський був тою людиною, яка зуміла об'єднати під єдиним прапором усіх тих, хто хотів зруйнувати кайдани Російської імперії і захистити вільний вибір тодішньої Османської імперії у рухові до Європи. У жовтні 1853 року Чайковський домігся розширення козацьких частин за рахунок поляків, болгарів, румунів, угорців. Сам розробив моделі однострою для них. Пізніше він почав називатися полк козаків отаманських, згодом переформований в дивізію, а ще згодом у корпус. І 23 січня 54 року османські козаки склали присягу. З Константинополя привезли знамена Запорізької січі, а Садик Паша, так тепер вже називався Чайківський, отримав від султана титул Міран Паша, кошовий отаман корпусу козаків отаманських.
Саме завдяки цим двом постатям, Чайковському і султану Абдулмеджиду І, було сформовано корпус козаків, які брали участь у війні з Російською імперією, які були союзниками по зброї французького і британського війська і складали у своїй масі, у своїй сумі понад 3 дивізії. Тобто це величезна кількість, це практично коло 15 тисяч осіб на той момент були так чи овак заангажовані в козацьке військо, яке воювало проти Московії. А це фігура Зуава, скульптурна композиція, яка символізує один з підрозділів французької армії, які брали участь у переможній війні з Росією французів, і, властиво, було виставлено пам'ятники ці всім чотирьом видам військ, які здобули перемогу французькому війську над російським. А це смолоскип, який подарували Сполучені Штати Франції, тому що насправді і саму скульптуру свободи виготовили колись у Франції, і вона була подарована Сполученим Штатам. На сторічний ювілей скульптури свободи відбувалася реставрація, і цей смолоскип, а точніше полум'я свободи, за ініціативи американської газети International Herald Tribune була подарована Парижу, і зараз прикрашає вона площу Альма. Це тунель, де розбилася принцеса Діана зі своїм другом Доді Аль-Фаєтом. На превеликий жаль, так, ця трагедія трапилась також тут. І ось тут вшановують пам'ять Діани, дуже багато приїжджають прихильників. І насправді свого часу хотіли перейменувати міст Альма на міст принцеси Діани. Був проведений референдум місцевий, голосування, і програла Діана, і перемогла Альма. Так що українська географічна мітка на мапі Парижу залишилася.
Разом поруч. Ейфель за деревами сховався, російський культурний центр, що робити. І тут міст Альма. Це все виглядає зараз тут сучасний міст, абсолютно. Не відчувається ніякого історичного духу, історичний дух цьому мостові дає тільки його назва. Властиво дуже завжди характерним і особливим, що міст найбільшої поразки, названий іменем найбільшої поразки російської зброї, розташований поруч з російським культурним центром. Ось він тут, напроти цього хлопця, який торгує чим? Морозивом, напевно. От вежа Ейфеля, російський культурний центр, міст Альма, який названий на честь перемоги французької зброї над російською. Властиво в бою за Крим. Тоді воювали за Крим, це Кримська війна. І, власне, в цій війні Перемогу здобули французи. Цій перемозі присвячена назва мосту. Тут я ледве не вбився, ну але все нормально, все гаразд. Ось. І так вони сучасний міст, наголошу, я кілька разів вже це казав, наголошу, але його історичне значення полягає в іншому, в назві. Зображення, ну так, хотілося б, щоб воно було, щоб міст був якийсь, ну, історичніший, стратегічніший, якийсь, ну, такий, як місто Олександра III чи щось таке. Ну, так не є, але для нас він важливий не тим, як він виглядає, а як він називається, властиво тут назва чи ім'я робить цей міст. Ми зараз зробимо зупинку і знімемо це з руки. Це трошки краще буде, інакше. Ось там далі фігура Зуава стоїть. Його покажемо ми, можливо, під цей текст нічого. Фігура Зуава. Тут було ще кілька, тобто всі види військ французьких, які брали участь у перемозі. А Зуав, він стояв трошки нижче, і по ньому вимірювали повінь у Сені. Коли до стегна доходила вода, судохідність закривалася, судоходство закривалося і не могли пересуватися човни. То бачите, там той пересувається, все гаразд, то човни пересуватися не могли в зв'язку з тим, що висота ріки настільки є, тобто є так високо ріка, що під мостами човни пройти тоді не могли. Так виглядає міст Альма, українська назва, українська помітка на мапі, історичній мапі Парижу передовсім. Ну, там вже міст Олександра III, квартал Парижу, сьомий він об'єднує сьомий і восьмий круги. Ну і обов'язково треба, звичайно, показати ось Тур Ейфель, Російський культурний центр, болгарська амбасада. Наголошу, що міст справді був модернізований в 70-ті роки, був змінений, змінилася концепція, але лишилася назва, тому що концепції міняються, а назви, які є значними у французькій історії, лишаються без змін. І, властиво, українська назва географічна, назва річки Альма, якою французькі війська розбили російські царські війська, царські війська. А назва цієї річки дала назва мосту, в якій українська географічна назва назавжди закріпилася в історії Парижу і на мапі Парижу. Бачите, це такий піхотинець з французької армії якраз в 1835 році перші з'єднання зуавів. І одразу після цього вони взяли, ну, майже одразу після цього вони взяли бойове хрещення в битві під річкою Альма в Криму.